Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання. Хто вам бажає зла? Прочешем оточення, як так сказати. По карті, що випаде, намагатимуся по максимуму, що зможу в шорті сказати, описати ту людину. Хто вам бажає зла? Може, ви самі прекрасно знаєте, а може і не знаєте. Скажіть своє ім'я, відео актуально, коли б ви його не відкрили. Хто вам бажає зла? Імператриця. Дуже гарна карта, але, на жаль, на таке питання вам якась імператриця бажає зла. На жаль, це може бути навіть хтось із рідних, близьких. Свекруха, наприклад, дуже може бути схожа, теща, сестра рідна. Знаєте, якщо ви мужчина і розвелися з жінкою, то жінка ваша, якщо ви її образили, якщо ви її підставили, зрадили, вона вам тепер бажає зла, ця жінка. Якась жінка. Якась жінка, яка є імператриця у вашому житті.